Красота. Гарні місця, риба клювати не хоче. А такі ось діти почали клювати, добре, що хоч хтось клює. А ось тільки нагляньте, хто клюнув. Опля. Щука теж на поппер. Ух, що робить? Яка ж ти агресивна. Дивіться, який класний краєвид. Бам. Хмари там ідуть, скоро, можливо, буде дощ. Нарешті нормальний окунь клюнув. Такий досить непоганий. Зараз відпускаємо. А ось дивіться, з-під карча, який взяв. Класний. Зараз теж відпустимо. Дивіться, яка краса. Бамс. Такі карчі. І риба не клює. Ха-ха-ха. Друзі, знайшов місце для ночівлі. Он столик там, якщо вам видно. Там і заночую. Щоб ви зрозуміли, всі місця зайняті людьми. Це єдине місце на всьому маршруті.